Доброго ранку! І в ефірі вечірній Київ. Мене звуть Коза Пілгор. А розібратися нам допоможуть наші експерти. Прима балерина Лігам Хаген і продюсер Кофе Стайнорф Чак Ален. І так, сьогодні нам прийшов гості така прекрасна зірочка. Е, а це Аврора Кларк, Хітман, Агент п'ятдесят п'ять. Доброго ранку, доброго ранку. Ви дивитесь вечірній Київ? Так. Е, Ти бачиш, завтра буде концерт «Чорний квадрат» у Черкасах? Да. двадцять шостого вересня? Так. Осінній чорний квадрат. Е, Запрошують вас у гості. Да. Гості, будемо чекати на все відчуття. Відчуття? Добре. А, а як розповідати свої проблеми на сьогодні? Е, а проблема сьогодні навіть така не твоє задоволення. Майже те, майже те, коли все зупинилося. Зупинилося. Це бачиш, це телеканал України. Ох. Я вже хотівся сталося за своє. Вірш прочитати, вірш сказати. Мм. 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 Я з ума зійшов. Ай! Ай! Пішов вон, Аврора Кларк. Що ти сказав? Пішов вон, Аврора Кларк. Я ще ти раз сказав, пішов вон, я тобі сам пішов вон і пінать хочу. Казав, що ти робиш? Чак Ален, вибачте. Що вибачте? Пішов вон, Пілгор. Ти мене ненавидиш, Пілгор. Так був вечірній Київ, до зустрічі в п'ятницю. Буде концерт «Чорний квадрат».